Тож, Ігоре, питання з інтернету просто валять на вас. І наступне стосується радикальної кампанії Олега Ляшка, а точніше так. В чому заключається феномен Олега Ляшка? Що це на українському політикумі, яка його роль і хто за ним стоїть?
Ну, взагалі, одне з головних досягнень Революції Гідності – це нарешті відбувається оновлення політичних еліт. Тобто, якщо ми дивилися там листопадові рейтинги, у нас були головні політики Янукович, Кличко, Яценюк, Тягнибок. Де вони зараз? Тобто Олег Тягнибок балотується на посаду президента, і них уж нет, а ті далече. І з'явилися абсолютно нові прізвища, і це добре. Але от якщо дивитися на ці нові прізвища, скажімо, взяти топ-5 кандидатів в президенти по останньому рейтингу, то із них 4 – це мільярдери, олігархи і так далі, і так далі. І саме тому в Ляшка на сьогодні виграшна ситуація в тому, що він відрізняється один від усіх інших рейтингових, якщо взяти так. Ну, крім того, він говорить правду, говорить те, що от люди говорять на кухнях, але він говорить це з трибуни і з телевізора. Це, звичайно, імпонує, саме тому тренд явно висхідний у нього. Якщо до кінця року будуть парламентські вибори, він матиме свою фракцію. І мотивація голосування, скоріше за все, така, що він не стане президентом на цих виборах, можливо, ніколи, але треба, щоб така людина була у владі, тому що от вона того ж президента Порошенка скаже: йди сюди, ти тут, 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 тут украв, ти отих поставив нечесних людей, бо інші, можливо, цього не скажуть.
Багато хто говорить, що це в нього роль як у Жириновського своїм чином таким. Тобто він говоряща голова когось іншого. Як ви думаєте, він за кимось стоїть, чи він от сам по собі такий от Oleg Lyashko?
Я думаю, що під час революції ситуація також змінилася, і на сьогодні, скоріше за все, ну, наскільки я знаю ситуацію, є черга середніх спонсорів, які хотіли би підтримати кандидатуру Олега Ляшка в президенти і з тим, щоб далі підтримати розвиток політичної партії на парламентських виборах, і що це не є там хтось один, хто може давати вказівки. Ну, крім того, дивлячись на специфіку особистості політика Ляшка, навряд чи хтось може його десь утримати в яких рамках. Тобто він все-таки, коли він бачить мету, він не поміщає вже ніяких препятствий.
Пре на неї.